Це на обід прийшли учні четвертого класу ліцею «Науковий». Для того, щоб діти вчасно обідали, кухар, двоє його помічників і комірник приходять на роботу на півтори-дві години раніше за вчителів, розповідає кухарка Світлана Пустова.
Приходжу часов на шість, коли як виходить. Першу страву, якщо ми готуємо, в залежності, звісно, від кількості дітей, ну, примерно це тридцять літрів, двадцять п'ять картошки. Так само ми начищаємо кожен день двадцять-п'ятнадцять кілограм. Це кожен, кожного дня.
Показує, що сьогодні приготували на обід.
На перше у нас сьогодні рибна юшка, на друге поставили ми ось картопляне пюре. І до нього сьогодні ми приготували ікру з буряка.
Каже, щодня працюють понаднормово, аби встигнути приготувати сніданок і обід на двісті п'ятдесят учнів. За це отримують мінімальну заробітну плату.
чотири вісімсот всього. По ви-, ну, все висчитують, виходить чотири вісімсот. Важкувато, бо і каструлі важкі, і все, і рук не вистачає.
Якби не користувались кухонним обладнанням, працювали б ще більше, каже комірниця.
Тут ми зберігаємо овочі, фрукти. Це в нас нове обладнання, овочерізка, дуже удобно, швидко. Ми тут тремо моркву, буряк, тут всякі насадочки в нас ось є. Так, це у нас картофелечистка, теж дуже швидко і удобно. Засипається і вже достаємо почищену картошку. Можна за п'ять хвилин начистити відро картоплі.
Пришвидшує роботу посудомийна машина, показує помічниця кухаря.
Набагато легше, звичайно, чим я в чанах мила, полоскать три рази. Ми приходимо дуже рано. Скільки, в пів сьомого, десь начало сьомого, ну десь таке время приходимо. Буває до чотирьох, буває трошки пізніше. По-разному. По загрузці, скільки роботи. Діти пообідали, покуди все перемиєш.
Працівників харчоблоку не вистачає три місяці вільна вакансія кухаря, каже директорка ліцею.
Кухарям доводиться працювати більше, ніж триває робочий день. І е, ясно, що е, це важко, і незважаючи на те, що, наприклад, в нашому харчоблоці повністю оновлене обладнання, що економить дуже багато часу для підготовчих робот. І на сьогодні у нас не вистачає одного кухаря, і протягом уже довгого часу ми його шукаємо, але, але немає людини, яка хоче прийти сюди на роботу.
Каже, охочих працювати немає через низьку зарплату.
Це на сьогодні в межах шести тисяч гривень нараховано, на руки вони отримують чотири тисячі вісімсот гривень.
За штатними розписами у школі, де харчуються до шістдесяти учнів, передбачається півставки кухаря. Від шістдесяти до ста учнів – одна ставка кухаря, від ста до двохсот школярів – півтори, де понад двісті учнів харчуються – дві ставки кухаря.
Аби полегшити працю кухарів і їх помічників, Наталія Чередніченко ініціювала звернення до Кабінету міністрів. У ньому просить на кожні двісті учнів додати по два працівника і збільшити їхні оклади.
Стосується саме тих закладів, які мають більшу кількість, ніж двісті, набагато більше. Є і чотириста осіб харчуються, але дві ставки – це дуже замало.
Каже, нині бракує десяти шкільних кухарів. Ольга Склярук, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.